Хабар за свободу, знищення ворога та крадій-невдаха. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Крадій-невдаха. У Дніпрі на залізничній станції раніше судимий чоловік попросив телефон у дніпрянина, щоб подзвонити, та втік. Постраждалий викликав поліцію та надав прикмети грабіжника. Поліцейське відділення поліції номер дванадцять спільно з працівниками патрульної поліції затримали злочинця. Ним виявився тридцятирічний раніше судимий мешканець сусідньої області. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Триває слідство. Обіцяв свободу за гроші. У Дніпрі начальнику однієї з виправної колонії повідомили підозру в отриманні хабаря. Він вимагав сто тисяч гривень за умовно дострокове звільнення від відбування покарання ув'язненого. Начальника установи затримали у власному кабінеті. Ув'язнений відбував термін покарання за вчинення тяжкого злочину. Очільник установи вимагав у нього хабар за дострокове звільнення. Співробітники Ес Бе У поетапно задокументували факт вимагання та переводу грошей на картковий рахунок. Фігуранту повідомили про підозру. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Юний зловмисник. На проспекті Олександра Поля біля одного із будинків хлопець напав на жінку. Він повалив її на землю та зірвав з шиї ланцюжок. Після цього зловмисник втік. Поліцейські розшукали грабіжника та затримали його. Ним виявився дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець. Хлопцю повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Триває слідство. Знайдуть ворога крізь. В Україні майже півтора року триває кривава війна, яку розпочала країна-агресор. Кожного дня захисники, ризикуючи власним життям, борються з ворогом на полі бою. Наші воїни впевнено тримають стрій та продовжують завдавати загарбникам втрати. Одним із таких випадків зафільмували бійці двадцять п'ятої Січеславської бригади. Менше ніж за добу вони знищили взвод окупантів. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.